Добрий день. Мене звати Демченко Тетяна. За фахом я лікар ветеринарної медицини, мама, але мені завжди подобалося перукарське мистецтво. Війна внесла свої корективи. Зараз я знаходжуся з дітьми в Польщі. Але з позитивного те, що я познайомилася з Лілією Олександрівною. І вона мені надала інструменти для перукарського мистецтва для підстригання. Зараз я це практикую на таких же дітках, підстригаю гривки дівчаткам, хлопчикам, ніби в мене непогано виходить. У подальшому я мрію закінчити курси перукарські і допомагати підстригати людей в салонах або не в салонах, допомагати тим людям, які не мають коштів підстригатися в салонах. От. Велика подяка.